Доброго дня, любі друзі, я Бобух Микола Миколайович, головний конструктор заводу «Донмет». Тема відео «Однакові чи різні?» Відповідь на запитання споживача з Тік-Току. Отже, ми знову поговоримо про редуктори. Ось це питання. Цитую. Розкажіть, чим відрізняється редуктор С О два від кисневого, бо недавно мені один зварювальник з тридцятирічним стажем доказував, що нічим, окрім кольору. Гарне питання. Е, можливо, цей зварювальник має рацію? А якщо ця рація ще й на батарейках, шуткую, давайте розбиратися. Отже, він каже, що нічим. А якщо це так, то ці редуктори однакові. А якщо вони однакові, давайте поміняємо їх місцями за місцем їх призначення. Ось ця дівчинка виконує газозварювальні роботи у середовищі С О два, а оцей хлопець виконує кисневе різання. Давайте поміняємо їх редуктори місцями. Вони ж однакові. Що скаже дівчинка? А де ж дивити, де мені дивитися витрату? А витрату можна подивитися на сучасних апаратах, є цифровий індикатор, який показує витрату. Добре, а чим регулювати витрату? Також є на сучасних апаратах е- вентиль, за допомогою якого можна регулювати витрату. А який же мені тиск поставити? Раніше у мене була дюза, і я згідно цієї дюзи встановлювала тиск. А зараз як? Ну, а зараз теж крути, крути, пробуй, доки отримаєш якийсь досвід, купиш зайвий балон, потратиш кошти, але отримаєш досвід. Це поправимо. А як же... М- а яка ж буде точність тоді у мене, якщо мені буде потрібна? Та ніякої, на глазок. Згідно твого досвіду. А чи потрібна, чи зручно мені буде так робити, запитає дівчина. Ні. А чи потрібна мені така заміна редуктора? Ні. Отже, що не підходить? А що скаже хлопець, який виконує різання? А перше його питання буде просте. А яка максимальна витрата у цього редуктора? сорок літрів на хвилину або два з половиною метра кубічних на годину. А яку ж товщину можу прорізати е, з таким тиском? Ну, в паспорті на різак написано, що для різання п'ятнадцять міліметрів потрібно витратити два і шість — два і вісім метра, метра кубічних на годину. Отже, ви проріжете п'ятнадцять, ну, може трошки більше, але не так швидко.
Хм, а чому так мало? Запитає хлопець. А тому, що у вихідному штуцері вуглекислотного редуктора стоїть дюза з діаметром отвору нуль сімдесят п'ять міліметрів. А в мундштуках для різання отвори е, знаходяться в інтервалі від нуль вісім до чотирьох міліметрів. М-м. А якщо мені потрібно різати двісті п'ятдесят міліметрів, що мені робити тоді? Береш викрутку, викручуєш дюзу і працюєш. Встановлюєш тиск приблизно вісім з половиною дев'ять бар, і все добре. А це безпечно? Запитає хлопець. Ні. Бо коли ти почнеш працювати, у тебе спрацює запобіжний клапан, бо в цьому редукторі при тиску вісім з половиною бар запобіжний клапан починає відкриватися, і твій кисень буде виходити просто неба. А чому? Запитає хлопець. Чому на цих манометрах немає позначки О два та надпису Oil? Ну, а тому що на цих редукторах вуглекислотних використовуються манометри загального призначення. І це означає, що вони можуть використовуватися будь-де, крім кисню. Так що вони? Не знежирені? Вони знежирені, але вимоги до е, слідів масел, які там можуть бути, не такі суворі, не так ретельні. Це загальні. Тут нема такої потреби. Тобто ніхто не гарантує, що там все буде добре. Тобто, а що тоді? Це небезпечно? Так, це небезпечно. Не ризикуй. А чи потрібна мені така заміна, запитає хлопець. Ні. Так вони однакові чи різні? Я розумію, що мав на увазі той зварювальник. Але ж він сказав А і не сказав Б. Він сказав, що вони е, відрізняються нічим або однакові, але не сказав, чому або що він мав на увазі. Давайте розбиратися і доповнимо його відповідь. Запам'ятайте, якщо ці редуктори вже в зборі, вони різні, бо в них різне призначення, а від цього залежить і кольорова ідентифікація, і матеріал вставки редукційного клапана, і відношення до знежирення ретельне чи ні, і начинка вихідного штуцера, Від цього залежить максимальний робочий тиск, і від цього залежить тиск спрацювання запобіжного клапану. Отже, ці редуктори в зборі різні. Що мав на увазі той зварювальник? Запам'ятайте, на вісімдесят відсотків деталі, які використовуються в цих редукторах, однакові за розміром і матеріалом. Але редуктори в зборі різні. І це дуже добре, що однакові. Бо споживач має можливість замінити якусь деталь, яка вийшла з ладу, а виробник має в себе е- уніфікацію. Це також добре. І ось вам іще контрольний приклад. Якщо я вам скажу, що яйце складається з шкарлупи, білка та жовтка, і запитаю, однакові вони чи різні, що ви мені скажете? Нічим, окрім кольору. Десь таке я вже сьогодні чув. А якщо я вам скажу, що одне яйце натуральне, а друге з пластику, одне куряче, а друге гусяче, з одним жовтком, а друге з двома жовтками, одного жовток блідий, другого жовтий, варене чи сире, свіже чи старе, з птицефабрики або домашнє, смачне чи затхле або смердюче. Що ви скажете? Та вони ж різні. Цікаво, хто-небудь буде їсти смердюче яйце? Ні. Бо це небезпечно для вашого здоров'я. А чому ж тоді в редукторах? Що, безпечно хіба? Отже, висновок. Ваша думка завжди залежить від кількості знань, які ви маєте. І щоб вам було простіше знайти ці знання, читайте наш довідковий посібник. Ось ку ар код, заходьте, знайомтесь, і головне, знайте і виконуйте правила техніки безпеки. І ось вам ще порада. Якщо ви когось слухаєте або дивитесь відосики, знайте, ці люди е, придають вам свої знання, свої, е, свій досвід, свої думки, е, свої е, переконання. Але ці люди не несуть відповідальності за ваші дії, за вашу безпеку. Бо ваша безпека залежить від вашого досвіду, від вашого, ваших знань, від вашої думки, від вашого вибору, від ваших переконань. І коли приходить біда, перше питання, яке задають, а чому ваші дії Ваш вибір відрізняється від правил техніки безпеки. Ось така моя відповідь. Любі друзі, все дуже просто, коли знаєш, що і як. Сьогодні ви взнали, що ці редуктори різні і чому. На все добре, бувайте живі і здорові!